Власне, думали про все видання, ми собі так то уявляли, знаєте, ну, путівничок, слово путівник зразу асоціація, ну, щось таке типу брошурка, типу буклет, щось таке середнє, з якимись такими маленькими фотографіями. Ну, бо як, розумієте, пояснити на розі там вулиці Нижанківського і Лесі Українки, чи там, ну, тобто десь треба проілюструвати, без фотографій воно не могло бути. Але собі так уявили такий формат дешевий, бо завжди нема грошей, ніколи нема можливостей, ось. Але телефонний дзвінок до пана Василя. І кажу: пане Василь,
Представте, не всі знають пана Василя.
ой, я не представила, але мені здалося, що має Це є відомий на всю Україну, і, напевно, не тільки, фотомитець.
Я представлюся сам. Що ви обмежуєте?
Ми вже знаємо.
Будете себе представляти, ну, просто майстер, маестро Василь Пилип'юк. Це людина, яка не просто вже війшла в історію, тому що саме його світлини роблять цю історію для нас і зберігають цю історію. І це людина, яка, до речі, не тільки як фотомитець він війшов в історію, це перший в Європі, здається, єдиний на сьогодні, як назвати ваш цей офіс?
Галерея?
Галерея, фотогалерея, так?
А єдине вишуканіше, наймистецтніше товариство Дрогобича. Раз ви сьогодні тут, значить ви відчуваєте в серці свою повагу і любов до книг, до мистецтва. Якщо хто мене не знає, то я є Василь Пилип'юк, народився в селі Новоселиця на Івано-Франківщині, закінчив школу, закінчив університет, працював у журналі «Україна», але я можу розказати 2 години, я так буду коротшим. Створив журнал, відродив журнал за 60 років «Світло і тінь», який виходив з 33 по 39 рік і став його головним редактором. Побудував у Львові найпрестижнішу галерею Європи і цілого світу. Єдиний чоловік, який отримав звання Шевченківського лауреата, єдиний чоловік, який отримав звання заслуженого діяча мистецтв, художник, маю звання художника Міжнародної федерації фотомистецтва, це європейська спілка, маю почесного доктора Академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного, маю почесного доктора, це всі гоноріс каузи, це щось Бог таке, Бог знає яке, гоноріс каузи Академії друкарства Львівської, маю почесного професора Гамбурзької академії друкарства. При житті У мене в селі працює мій музей. Музей творчості назвали, бо кажу, що я живий, здоровий, я працюю, а ви хочете музей робити. Але зробили в будинку культури 4 кімнати, зал виставочний метрів 40 і на метрів 5. Чарівна пані Алла, чарівна пані Зоряно. Ви знаєте, я прихильник розмов з людьми, які йдуть в такому шаленому темпу назустріч. Не говорять, не п'ють кави, розмазякання, а сказали і почали робити. В якійсь мірі відношу, бо інколи пані Алла давала промашку моїх творчих таких. Але те, що вона пообіцяла, і те, що я їй сказав, як би воно мало бути, якийсь такий вишуканий, невеличкого формату, але це має бути твір, хто би його купив, був би задоволений. Ми тут використали мої вертольотні речі, я сюди літав декілька разів зимою, весною, літом. Використали деякі роботи із книги «Завжди вчитель», але переважна більшість я сюди приїжджав і робив. Я ніколи до роботи кожної ставлюся не заради грошей. Кожен твір має бути на вищий щабель попереднього. Відносно цих двох трудяг. Вони до мене приїжджали до галереї, їздили як до школи. Ми сиділи, звичайно, весь час це за кавою було, доброю кавою. І ми творили. І мені приємно те, що вони мене розуміли, ніяких не було таких ексцизів, десь якогось тертя. Уже книжка раз була готова, пані Алла каже: Василь Васильович, тут є проблеми. Я ніколи не даю, що я є, що треба зробити, треба поправити деякі ілюстрації. І таким чином днів за 5, разів 5-6, книга вийшла. Ви знаєте, я сам милувався, коли я її побачив перше. Я десь разів 7 передивився її від початку до кінця. Я шукав огріхів, як завжди я шукаю те, що я десь в поліграфічному плані, в мистецькому плані, десь в якомусь ритмі слова. На жаль, все нормально. І мені буде дуже приємно, коли ви її отримаєте і згадаєте добрим словом, і скажете, що слава Богу, є у нас книга. Ця книга буде такою доброю пам'яттю Про нас двох з чарівною пані Зоряною. Наша керівничка сидить з нами, пані Алла. Мало того, що вони розумні, вони принципові, та вони ще й дуже обидві красиві. Я хочу, аби ця краса трималася роками, аби ви провадили цей корабль, який ви ведете, бо у вас навіть по ваших музеях можна зробити отакий альбом. Не тільки про один Дрогобич. Я вам відкрию секрет, я роблю книгу 302 сторінки формату, отакий формат, Канівський національний музей. Отакий формат. Так я вже при своїх зв'язках вибив 393 тисячі і роблю це для них.
Я кажу: Зоряна, я їду в Дрогобич маршрутка, я тебе чекати більше не можу, у мене ще справи там були в іншому місті. А я кажу: як ти доберешся, це вже пізно. А вона каже: мене Василь Васильович відвезе. Я кажу: як відвезе? А він їде в Дрогобич ночувати.
Книжку.
Я кажу: чого, чого в Дрогобич їде на ніч? Ну розкажіть, чого ви в Дрогобич їдете на ніч?
Я тут друкував одну книгу, але в той день, коли я пообіцяв, я не друкував книгу. Але маю недостаток великий, як обіцяю, то роблю. І таким чином я мусив співавторку спецрейсом везти до Дрогобича.
Ще такої честі не було, напевно, ні в кого.
Ні, але ви скажіть правду, що ви під час друку книжки любите бути під час цього процесу. Я так зрозуміла?
А ви знаєте, мій творчий дар вимагає втілення і в поліграфії би так було. Я мав випадки, коли на ювілей мені друкували одну книгу, забув, як вона називається. Ми прийшли, це видавництво «Атлас». Прийшли, подивилися. І я підписав перший аркуш, завжди підписую до друку і ставлю годину. І той директор каже: Василь Васильович, та йдемо на каву на гору на третій поверх, там дівчата зробили щось. Ми пішли туди. Вертаємося, може, за хвилин 40. Я дивлюся, кольорове стало все зелене. Аркуші йдуть, 900 аркушів віддруковано, страшний. Я кажу, Микола, я таку книгу не буду брати. Вони призупинили, віддрукували все наново. Потім я залишився ще до третьої ночі, підписував 7 аркушів, бо то невелику до друку. З нашими людьми, повірте, я українець щирий, але з нашими людьми важко працювати в якому розумінні? Вони не відчувають відповідальності.
Я людина, яка роблю, а не говорю.
Приємно усвідомлювати, що наше місто Дрогобич – це власне місто Івана Франка, видатного геніального письменника, поета, перекладача, публіциста, науковця, політика. Ну, не дарма сучасники називали його академією одній особі, перепрошую. І навіть його, як ви знаєте, була така пропозиція винесена його на Нобелівську премію. На жаль, це був 1915 рік, і він просто вже, на жаль, вона не зреалізована лишилася. Ну, але наше місто – це дійсно місто Івана Франка. Тут він навчався, тут він почав творити. Сюди, звичайно, часто дуже приїжджав, провідував своїх друзів, знайомих. Це все ви побачите, до речі, у цьому нашому фотоальбомі. Ну, а, значить, крім того, він ще, головне, що він перший, хто створив український в літературі образ Дрогобича, тому що багато його дуже творів присвячені саме нашому місту. І, наприклад, дуже цікаво, як він опис, ми, до речі, саме подаємо нашу книгу, навіть починаємо, значить, наш путівник, як він красиво описав наше місто, костел і церков Святої Тройці. Сюди ближче вилася, блискотячи, мов золота змія, тисмениця й шваркотіла віддалі по камінні. І ось отак воно вже залишилося навіки в історії якраз про наше рідне місто. Ну, а в Дрогобичі загалом навчався Іван Франко, як всі ми знаємо, 11 років. Спочатку у школі так званій нормальній отців Василіян. До речі, у нас вчора в музеї історичному відділі відкрилася прекрасна виставка з фондів нашої фондової збірки музею, якраз про цей дрогобицький період. І хто ще не був, дуже раджу вам завітати, там надзвичайно красиві речі є, документи, світлини. А далі він продовжував навчання у нашій державній гімназії імені Франца Йосифа. І саме під час навчання в гімназії він починає творити. Реально, перша публікація була в 1874 році, це його сонет «Народні пісні», опубліковані у львівському журналі «Друг» під псевдонімом Джеджалик. Згодом він також багато, звичайно, пише, але крім того, він ще займається і науковою діяльністю, і перекладацькою, збирає фольклор. Ну, взагалі-то він дуже багато написав, і от, до речі, коли він лише перелік того, коли він виїжджав з Дрогобича, я вам прочитаю, що він сам пише. Виїжджаючи з Дрогобича, я віз з собою кілька книжок, записаних своїми роботами. Були там і оригінальні складення, вірші любовні. Патріотизму я тоді ще не знав. Драми і оповідання віршовані, але головно були переклади. Антігона і Електра Софокла, значна частина Йова, кілька глав Ісаї, кілька пісень Нібелунгів, дві пісні Одіссеї, два перші акти Уріела Акости Гуцкова, цілий королевський рукопис і таке інше. Ну, так що ми бачимо, що і то, причому, що не всі, бо він багато палив, його не влаштовували. Він хотів зробити ідеально це все. Але цікаво, кому ж, до речі, були присвячені вірші любовні, як він згадує. От якраз саме під час навчання в Дрогобицькій гімназії він знайомиться зі своїм першим коханням. І це була сестра його учня Ярослава Рошкевича, Ольга Рошкевич.
А з Дрогобичем пов'язана також і його фатальна муза Целіна Журовська-Зигмунтовська, яка певний період проживала у місті Дрогобичі. Ну, від того часу спливло багато років, але місто наше залишилося затишне і тихе. І от ми пропонуємо вам здійснити мандрівку містом, яке пам'ятає Івана Франка. От якраз наш цей путівник, він, значить, представлений, створений на основі і спогадів про Івана Франка, і документів, і матеріалів, і також досліджень франкознавців, краєзнавців, тому що дуже багато людей присвятили свої книги якраз, власне, цій темі. А ми хочемо просто вам запропонувати такий екскурсійний маршрут, який ви можете пройтися нашим містом і ретельно також це подивитися самі такі знакові місця. Ну, а відчути дух епохи, звичайно, Івана Франка допомагають і чудові світлини нашого <laughs> Василя Пилип'юка, і також, як вже пані Алла казала, із приватної збірки, поштові листівки кінця 19-го, початку 20 століття Володимира Садового, а також матеріали із нашої фондової збірки. Так само у нас, до речі, прекрасна є фондова збірка. Ну, в Дрогобичі збереглися місця, пов'язані з Іваном Франком, звичайно, не всі. Ну, збереглися, звичайно, і колишня гімназія, і школа отців Василян. Ну, але, на жаль, стації, де він проживав, практично немає. Немає ані хати Кошицької, Гучинської на Бориславському тракті, немає хатки Мартина Корпака, яка була навпроти Маріїнської вежі, вже, на жаль, і тої Маріїнської вежі немає, причому це було в 980-х роках, це просто жахливо, що її дозволили розібрати. Єдине, що залишилося, це хатина Марти Івана Гутовича. Це вулиця Жупна, вона дуже перебудована, але ідентифікується з будинком 16-18. Там короткий час проживав малий Івась, школяр, це було тимчасове помешкання, ну, але пізніше він згадував, що, до речі, багато записів він зробив саме від того кравця Івана Гутовича, деякі були такі всякі розповіді, казки. Так що цим так само він все потім згадував. Ну, але в центральній частині вулиці нашій кожна вуличка, кожна давня кам'яниця просто дихає історією. Ось, наприклад, якщо ми візьмемо вулицю, ось тут за вікном, вулиця теперішня Шевченка, а колись це була вулиця Панська. Це була респектабельна вулиця, тут жила дрогобицька еліта, це було корсо, яким любили прогулюватися в вихідні дні. Ну і якраз про цю вулицю ведеться мова у новелі Франка «Пироги з чорницями». Якщо ми пройдемося далі до центру, зліва приміщення колишньої гімназії Франца Йосифа, яку в 1875 році успішно закінчував молодий Франко. Маючи стипендію єпископа Самуеля Главінського, маючи прекрасні перспективи, сповнений таких шляхетних поривань і надій, він міг уявити, що за 5 років він опиниться у в'язниці, яка знаходилася зовсім поруч і знаходилася при магістраті. Цієї в'язниці вже немає, а магістрат – це є зараз сучасне приміщення концертного залу ансамблю «Верховина».
Пізніше цікавляться історією нашого міста, яке дуже багате архітектурними пам'ятками, які ви теж можете побачити. Ну і сподіваюся, що, можливо, дійсно, як ви кажете, і школярам, і студентам захочеться пройтися цими стежками Франка в нашому місті, тому що дійсно воно цікаве, ми його любимо, воно затишне, тихе і багато дійсно збереглося з того часу. Ну, а щоб краще знати історію нашого краю, потрібно читати все-таки Франка, тому що його творча спадщина – це справжня енциклопедія тодішньої Галичини. Ну, а на завершення щира подяка своїм співавторам, це і пану Василю Пилип'юку, і пані Алі Гладун, тому що завдяки цій співпраці і вийшов, світ побачив оцей путівник наш фотоальбом. Ну, і всім тим ще також подяка, хто долучився в тій чи іншій мірі до цього видання. Так що дякую вам за увагу, ну і чекаємо на ваші відгуки.
Готується в Дрогобичі зараз, наскільки я знаю, на кафедрі української літератури, готується на двох мовах. Щось, ну, не знаю, концепція.
Ми не будемо конкурувати з тими мовами.
Не буде.
Нам головне зробити другу книгу, аби вона була якомога, тут і я ще докладуся в мистецькому плані, щоб це був фешенебельний альбом.
Василь Васильович.